Із позитивного закінчується, добігає кінця цей місяць, дуже напружений на події, на ситуації. А далі в нас очікувані перепочинку невеликого передишки по липню місяцю, а серпень він знов ж таки обіцяє бути насиченим на події, на ситуації. Головне в цих моментах, у мене нещодавно був такий цікавий ефір, коли всі перечитав коментарі, він вийшов досить такий унилий. Унилий в форматі того, що там тема була не найпозитивніша. Не можна культивувати програму, що далі буде гірше і немає ніякої перспективи. Треба знаходити промінчик сонця іноді для того, щоб навіть самі найбуремніші, найтемніші дні, найважкі часи, для того, щоб не опускалися ці руки і можна було далі продовжувати рухатися. І зараз намагаюся шукати навіть в негативних ситуаціях якісь позитивні моменти і гачки для того, щоб вилізти і не втопитися в цій бурі негативних новин, скандалів, розслідувань і пасивності наших західних партнерів. Ми ж очікуємо, що вони прокинуться. До речі, наступний місяць у нас випадає по картам помірності. Карта помірності – це одна з стабілізаційних карт, котра вказує на те, що є можливість все ж таки, незважаючи на труднощі з західними партнерами, дозволяє нам сказати, що з'явиться можливість, шанс для того, щоб стабілізувати ситуацію, закріпити свої позиції і дати відсіч навіть по найслабшим напрямам, де ворог може мати потенційну перевагу.
Був саміт НАТО, і начебто наш президент після зустрічі з Трампом, після саміту, в принципі, був задоволений. Начебто і Трамп там вони нормально поговорили, і непоганий, виявляється, у нас і Володимир Зеленський, на думку Трампа. Чи отямився Трамп? Чи змінив він свою думку стосовно України, стосовно Володимира Зеленського?
Могли трансформуватися плани. Але ж питання в тому, що в нас із позитивного випадає карта зірки, карта праці в прямому положенні, тобто момент того, що є процеси, котрі все ж таки свідчать, виходячи з розкладу, що ми будемо далі працювати з Сполученими Штатами, хоча з точки зору прокинутися, в нього в розкладі, знаєте, як прокинутися після перепою, коли в тебе ти прокинувся, але плану чіткого, навіть якщо і був цей чіткий план, карта зірки, вона в перевернутому стані. Цей план, він буде недосяжний, цей план, він не може реалізуватися. І в нас випадає п'ятірка, до речі, з перепою, може він щось жває, п'ятірка кубків, котра випадає в контексті того, що спирання на попередній досвід, тобто йдуть процеси, котрі ми вже бачили, котрі ми вже аналізували і котрі ми вже переглядали.
Може.
В нас момент прокидання, ну, для мене він характерний тим, що ти можеш отримати якийсь ресурс, ти можеш отримати якусь підтримку з боку західних партнерів, а тут випадає так, що вони можуть вийти в стан якоїсь паузи і спостереження з боку, без активних втручань, принаймні в наступному місяці. А далі трансформаційний момент, але він випадає не в форматі вже дій Трампа, а в форматі глобальних процесів. Ще один момент, котрий цікавий. Трамп все одно, він, виходячи з розкладу, йде по карті дурня. Карта дурня, з одного боку, це джокер, котрий може повністю поміняти ситуацію за дуже короткий проміжок часу, якщо буде бажання. З іншого боку, може сказати, що та ні, такого не було, ми про це не говорили. Я останній раз з Зеленським розмовляв, коли він був в овальному кабінеті без костюму, а тут якась інша людина в костюмі. Тобто, знаєте, вмикнути дурня і дати задню. І ця гойдалка з боку Трампа, вона переслідує нас з розкладу в розклад. Якщо сьогодні він сказав гарні якісь слова, або похвалив, або сказав, що є потенціал, не треба плескати в долоні занадто рано, тому що завтра ця ситуація може кардинальним чином помінятися. Немає визначеності, немає чіткої позиції. Нам мало того, щоб він прокинувся, нам треба, щоб в нього була чітка позиція, план, по котрому він рухався, для того, щоб закінчити цю війну, а не розтягти її ще більше в часі.
Поки що тягне. З Іраном та Ізраїлем це передчасне плескання в долоні.
Буде продовження?
Буде продовження. В мене немає з моменту. Дивіться, як воно виглядає в контексті розкладу глобального. Є тонкі, тонкі місця, котрі будуть виходити на передній план. Індія, Пакистан, Іран, Ізраїль. Хто там ще був у нас? Такі невеликі вектори, котрі можуть або бути придушені на самому початку, або можуть бути поставлені на паузу, і після цієї паузи конфлікт же він не вичерпаний. Можуть зіграти в форматі ланцюгової реакції, в форматі глобального конфлікту. І кожен раз, коли відбувається така нова, це не перше і не останнє зіткнення третіх країн між собою. Кожен раз, коли відбувається таке зіткнення, я плекаю надію, що, можливо, це саме і є та війна, котра запустить ланцюгову реакцію, котра поліпшить ситуацію в Україні і котра розв'яже нам в багатьох питаннях в Україні. І навіть коли почався цей конфлікт, не 20 років тому, а коли зараз він загострився, досить велика кількість коментарів та питань були на кшталт, чи цей конфлікт є саме.
Чи це та війна? Угу. Я у вас питала тоді.
Я кажу, що я дуже сильно сподіваюся, але воно випадає, знаєте, як одна з ланок цієї цепочки, і ну, виходячи з розкладу, нічого не закінчилося. Поки поставлено на паузу, і буде ще у нас, як правильно сказати, мати руйнівні наслідки або відголоски через час глобального характеру в форматі руйнівних процесів.
Повернемось до Трампа. Він відповідав нашій журналістці на питання, чи будуть патріоти передані від США Україні. І якось так він від питання ухилився, передав привіт чоловіку цієї журналістки.
Він чмотно відповідав на це питання, бо я бачив цей відрізок відповіді.
Угу. Угу.
От він в цьому питанні показав всю свою суть і позицію. Ні, немає ні так, ні ні.
Нам теж потрібно.
Є момент роздування власної важності.
Угу.
Ну і доля цинізму, як по мені, тому що це передання привіт, воно дуже якось різало вухо, бо це не було як привітання від чистого серця, а більше нагадувало, я не знаю, вколоти в саме серце. І це зайвий раз показує, хто наші партнери, хто наші вороги. Я кажу, що іноді з такими ворогами, з такими партнерами і друзями ворогів не потрібно. Перспективу, я переглянув перспективу, ми можемо очікувати, але там інша комбінація, там комбінація хороша ложка к обіду. Тобто в форматі того, що передача тоді, коли воно буде або не потрібне, або не актуальне, або ми знайдемо якийсь аналог, якусь, я не знаю, інший вихід з ситуації, котрий буде ґрунтуватися в першу чергу від наших рішень, від наших ресурсів, від наших можливостей. І в нас, ну, ми кажемо про наступний місяць, він залишилося не так багато часу до нього. В нас липень місяць, він випадає в форматі тайм-ауту, перепочинки, паузи по ресурсу. І взагалі може стати все в формат паузи. І цю паузу ми будемо закривати не за рахунок Сполучених Штатів, не за рахунок західних партнерів, а за рахунок або своїми силами, або в форматі пошуку нових партнерів, нових угод, нових союзників, котрі будуть зацікавлені не просто допомогти отримати користь і винагороду, але саме в такому порядку, тобто допомогти та отримати користь винагороду, а не отримати користь і допомогу, а потім можливо, може бути, що ми допоможемо ще.
Пишуть питаннячка, кажуть, що потрібно бути уважним до загрози балістики сьогодні. Тому просять подивитися, що там за загроза по балістиці.
Я сказав, що не тільки сьогодні, тому що у нас з п'ятниці на суботу, з суботи на неділю, 3 дні вони повинні бути досить напруженими, тому що розклади, котрі ми вже робили на цьому тижні, вони свідчать про загрози по страшному суду. Бачите, одразу у нас випала перша ж карта. Карта страшного суду – це момент попередження про те, що можуть бути масовані дії масованого характеру. Причому це може бути нічний або ранковий час. І І направлено воно повинно бути знов по п'ятірки. Я втомився вже від цієї комбінації по п'ятірки пентаклів. П'ятірка пентаклів, карта прихистку. Тобто у нас головні цілі ворога – це вивести нас в стан втрати енергії, вивести нас в стан... Тут цікаво, з одного боку прихисток, тобто як ми на попередніх етерах промовляли, з іншого боку, більш явні карти по енергії, по силі, по карті Сонця. Карта Сонця, карта енергії з комбінацією з картою вежі зазвичай випадає на об'єкти, пов'язані з світлогенерацією, знову ж таки, з об'єктами критичної інфраструктури. Сьогодні може бути загроза для енергетичної галузі, для енергетичної інфраструктури, спроби ворога вплинути на ці об'єкти або сьогодні, або завтра.
Угу.
Тому що в нас вони випадають як зараз, як реальна небезпека, без пожинання плодів, але будуть намагатися пропрацьовувати цей момент, саме цей момент.
Але на всякий випадок поставте на зарядку в свої гаджети, щоб бути хоча б на зв'язку.
Тому я поставив би на зарядку свої гаджети, тому що, і бачите, і телефон сів теж, як таке співпадіння неприємне. В контексті ситуації, друге, на що треба наголосити, ну, п'ятірка, ми повторити точніше, п'ятірка пентаклів, вона випадає дуже часто на прихисток, тобто на цивільні об'єкти, котрі можуть мати значення, призначення як лікувально-профілактичні заклади, заклади освіти, це можуть бути об'єкти культового або релігійного призначення, в котрих повинно бути начебто безпечно, але ворог буде намагатися впливати на це. Друге, ну, третє точніше, те, що фонить і виходить в розкладах зараз, це карти, пов'язані з пересуванням. Колесниця, вона випадає як потенційна загроза для об'єктів, котрі мають логістичне значення, або як транспортні вузли. Це може бути залізничне сполучення в тому числі. Воно, як транспортні вузли, воно випадає не просто як в потяг, воно попадає, я б транслював би це як залізничний вокзал або як вокзал автобусний, тобто, знаєте, як, саме як споруда.
А, прям. Угу. Угу. Про ГЕС Кременчуцька, ГЕС Кременчук. Декілька прям людей написало за Кременчук. По таких об'єктах, як ГЕС.
Розглядали минулого тижня досить часто. Може бути. Карта вежі, карта руйнівних процесів, десятка мечів, встромити ножа в спину. Є шанси обійти ситуацію, не випадають глобальні руйнівні процеси, але можуть спробувати вплинути на те, щоб вивести з ладу, спробувати вдарити не прямо по об'єкту, а десь поруч. І воно з одного боку нагадує на такий енергетичний шантаж, тероризм, з іншого боку направлено на психологічний вплив містян для того, щоб розхитати їх ситуацію, вивести в стан втрати контролю. І ми знову ж таки нагадуємо, ми переглядаємо в форматі вихідних днів, тобто з сьогоднішнього дня до понеділка. Завжди, коли переглядаємо, у нас немає мети залякати, в нас є мета на всякі, навіть якщо я помиляюся, але тричі помилився, але один раз це буде правда, це здійсниться, перестрахуватися.
Попередити.
Ліпше перестрахуватися, тому що на розклад, м'яко кажучи, такий собі.
Ще багато по Тернополю у нас питань.
Тернопіль, до речі, більш-менш нормальний розклад. Там є нагнітання ситуації, але карта помірності. Карта помірності, в принципі, вона не найгірша для розкладу. Може, загроза, котра може бути відвернута, відійде і не принесе руйнації.
А цієї ночі ранок Старокостянтинів був під масованою атакою. Кинжали, ракети, шахеди. Що чекає найближчим часом це місто?
Циклічність, на жаль, випадає в нас в контексті повторення ситуації. І тут дуже цікаво, що це може бути об'єкти, котрі можуть мати важливе значення для воєнного ходу подій. І знов у нас випадає туз мечів з одного боку, з іншого боку п'ятірка пентаклів як карта прихистку, тобто цивільна забудова або об'єкти цивільної інфраструктури, не військові, не тільки військові.
Цікаве питання, написане російською мовою. Перевіряю цю інформацію лише на російських сайтах. Я дивлюсь, є така інформація. Зеленський добровольно передав літієві місце знаходження Росії. Правда це чи ні?
Зганяють, причому тут є декілька, ну, під контроль. Ви намагаєтесь віджати цю ситуацію, ви зараз розказуєте, що вам добровільно її передали. Друге, тут не просто розгон, тут є декілька варіантів, навіть не варіантів, а комбінацій, котрі закладені в питання. Перше, це обхідні шляхи для того, щоб якось себе легімітизувати. Друге, додайте зайві або літери, котрі я не вставив легітимність.
Літери. <laughs> Мгм.
Друге, це моменти того, що ти намагаєшся працювати, це дуже важливо. Ти намагаєшся працювати на зовнішнього споживача, на українського споживача, на російськомовного споживача в Україні, тобто розхитати ситуацію за рахунок інформації. Інформація, вона все одно в цій війні має дуже важливе значення. І в контексті того, що ми переглядаємо, ну, карта дурня, вона каже не про хитрі якісь моменти, хитроумні моменти, а про маніпуляцію, обман або недостовірну інформацію, не до кінця вірну інформацію, котра може слугувати важелем впливу на, знову ж таки, російськомовних українців в даний момент. Що несеться з вечора, буде нестися якась чергова порція зради.